Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Сьогодні в мене таке запитання. Я тільки не знаю, як його поєднати чи ні. Дивіться, говорять, ходять чутки, що колони, якісь колони зелених чоловічків, мені карти кажуть поєднати, значить будемо поєднувати, не робити два розклади. Зараз я скажу чому, бо тут два питання. Одне питання мало би бути таке, що Лукашенко сказав, що ми будемо воювати тільки коли на нас нападуть. Тобто він не буде першим нападати. Давайте спочатку подивимося, чи це правда. Так, він сказав правду. 100% дві карти говорять так. І так, Лукашенко правду сказав. Тобто, що потрібно зробити тепер Пуйлові? Зробити тепер якусь провокацію на білоруському кордоні. Тобто, це переходжу вже до другого питання, що кажуть, що в Чернігівській, десь на Чернігів, в сторону Чернігівської області рухаються колони зелених чоловічків Російської Федерації і тому подібне. Так? Чого очікувати? Мене цікавить. Але спочатку я запитаю, тому що це ось поєднується з Лукашенком, чи готовий Путін зробити якусь провокацію? Ну, він готовий завжди, ми це знаємо. Ось, чи буде він робити якусь провокацію на кордоні Білорусі і Чернігівської області, щоби побудити бульбофюрера, як ви гарно кажете, щоб він на нас напав, тобто воював з нами. І так, чи готовий спочатку Путін? О, да. О, да, готовий. Йому, ви знаєте, ніяких ресурсів не шкода, вже казна майже пуста, йому це паралельно. Тобто він буде, да, і він буде це, до речі, ця карта говорить ще періодичності, час від часу. Коли йому вітер дмухне, от тоді він і цим буде займатися, провокаціями. Це, знаєте, знаєте, є така приказка, як дихне, то брехне. Ось це якраз про це, тільки трошки перефразувати. Як вітер подує, так він починає щось робити. Тобто Путін дійсно готовий робити якісь провокації. Йому не жалко навіть свого народу. І так, тепер дивимося, чого чекати. Ну, будемо так говорити, від цих колон, що рухаються в напрямку Чернігівської області. Що чекати там? Ну, бачите, скупчення дійсно. Маніпуляції, провокації, так. Я скажу так, ситуація загострюється.
Я скажу, що ситуація загостриться. Зараз я ще докладу. Ви знаєте, це для того дійсно, щоб сколихнути бульбофюрера. Смішно звучить, да? Дивіться, це провокація. По-перше, для наших, нам полоскотати трошечки нерви і плюс зманіпулювати десь щось, так, щось дійсно. Тому що ніяк вони не можуть, білоруси, на нас напасти, так як це робить Путін. Давайте ще я докладу, чого дійсно можна там ще чекати. Те, що вони тут готуються, це видно. Ну, ви знаєте, от чомусь карти не показують нічого. Не показують, що щось можна чекати. Не бачу я. Я не бачу ніякого руху. От скільки карт я викладаю, я не бачу ніякого конкретної провокації. Так, це трохи, я наскільки розумію, полоскотати. Я не бачу. Ну, ні одна карта мені не показує, якась негативна, якась така, знаєте, войовнича. Все якось емоції, все якось... Це, знаєте, можливо, між цими двома державами, я маю на увазі Білорусію і Путіним, що у них там РФ і Білорусь, так? Що там якась домовленість проїхатися, напевно. Ну, мені це все рівно трошки щось мені дивно це все, тому що, ну, не може бути, Путін ніколи... Давайте зробимо так, наступним часом, наприклад, тиждень. Ну, я і не ті карти взяла, але я ще раз попробую. Якщо ні, то візьму звичайні карти, які я завжди беру до цих справ. Це занадто позитивна колода, щоб ви розуміли. І так, чи буде якась провокація? Чи зайдуть вони на нашу територію? Ви знаєте, якась блокада. Я не бачу, щоб дійсно щось зайшли кудись. Там якісь, ну, я так скажу, їх, не, по-перше, не пустять. Ось що я скажу. По-перше, їх не пустять. Вони можуть робити що завгодно. Ви знаєте, вони, ну, це, знаєте, ну, все рівно мені так чомусь іде, що це все ніби так, знаєте, відволікти нашу увагу. Давайте я інакше запитаю. Це для того, щоб відволікти наші Збройні сили, взагалі весь світ, від півдня, де дійсно щось іде, да, 100%, да, мої дорогенькі, це щоб відволікти, бачите, усі карти показують однозначно, що дійсно це відвлікаючий маневр. Це дійсно для того, щоб нашу увагу щоб ми не концентрували себе зараз на напрямку цьому, щоб ми, знаєте, і медіа, і всі ось трошечки перекрутити, трошечки щось це. Я не бачу дійсно, що щось з Білорусі чи з Росії, а може з Росії, чекайте, може вони до Білорусі взагалі не дійдуть, бо я ж не дивилася на карті, де вони саме йдуть, ніхто нічого не каже. І так, можливо, що вони з Росії будуть на нас іти. Ні, теж не бачу. Ні. Ні, знаєте чому? Тому що там у нас захист є. У нас там хороший захист. Не бачу. Все, мої любі. Люблю вас, цілую, обнімаю. І разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.